7 година ранку. Напевно, хтось іще спить. Але молодий дід вже з пробіжки. 4 км свої зробив і поговоримо, звісно ж, про дисципліну. Дисципліна — це свобода, друже. Ба більше, дисципліна безкоштовна, а комфорт дуже дорогий. Тому я обираю дисципліну і рекомендую тобі, друже, починати змінювати своє життя з дисципліни. Бо дисципліна, як то кажуть, б'є мотивацію кожен день. І я записую це відео, звісно ж, для того, щоб ти отримав цю мотивацію, але сильно на це надію не покладай, бо розумієш, надії, ці всі, зовнішня мотивація, це все дуже добре. Але поки у тебе всередині тебе щось ти не знайдеш і не почнеш діяти. Просто діяти треба, друже. Діяти. Бачиш, ми знову з тобою на цьому пагорбі. Я завжди, коли біжу, намагаюся зупинятися тут, передати тобі цю красу, друже. Що там є хтось? Хтось один. Ладно. Хтось один. Один хтось дивиться, і це вже добре. Ну то добре, друже. Просто приєднуйся до здорового способу життя. Почни змінювати свій розпорядок дня. Почни щось робити з самого ранку. Ранок — то найкращий час. Я розумію, що зараз більшість людей спить, а той, хто дивиться це відео, дивиться його, <laughs> напевно, з дивану, лежачи. Але, тим не менш, я його записую. Добре, друже, побачимось. І що ще я хотів сказати, дуже важлива річ. Сьогодні буде зимове купання у річці, друже. Я бачу там два чоловіка, <laughs> дві людини дивляться це відео. То приходьте, друже, 15:00 на річку. Буду купатися у крижаній воді. Якщо, звісно, нічого мені не завадить.
Бо я на службі, розумієш. І якщо все буде добре, то скупнемося, отримаємо заряд позитивних емоцій, бадьорості. Ну а тобі бажаю успіхів, бажаю здоров'я. Тримайся, друже, все в твоїх руках, ось в цих руках і в ногах. Да. Прокидайся, піднімай дупу з дивану, з того, на якому ти сидиш. Мінус 12, то нам байдуже. Раніше я теж не бігав зимою, розумієш. Думав, що о, та то ж холодне повітря, можна захворіти, то в легені мені буде заходити все те повітря, і я можу захворіти. Але то все брехня. Виявилося, <laughs> що то все брехня, друже. От, і я встаю тепер кожний ранок, ну не кожний ранок, а маю на увазі по розпорядку. Да, у мене два рази на тижні є пробіжки ранкові. Я прокидаюся і біжу. Просто, просто без виправдань, як то кажуть, no rest, no mercy, без всякого жалю до себе. Не треба себе жаліти, друже. Просто прокидайся, просто давай, уперед. Давай, я свою дорогу пробіг уже, а ти твоя попереду. Побачимося, друже. Давай.